Ужгород приймав юних учасників волейбольного турніру. Змагання мають давню традицію.
Ну, за ліком це вже десь тридцять четвертий турнір. Учасники у нас такі більш західного регіону, це Стрийщина, Львівщина, Франківщина, ну і наші місцеві.
Утім, віднедавна змагання присвячені пам'яті відомого місцевого спортивного діяча, палкого шанувальника волейболу Володимира Созанського. Це вже четвертий такий турнір, і в ньому беруть участь представники двох вікових груп.
Ми беремо на свої плечі, так би мовити, <laughs> дуже важку ношу, організовуємо, як ніхто, дві вікові групи. Це дві тисячі дев'ятий рік народження, дві тисячі одинадцятий рік народження. Дев'ятий, як ми бачимо тут в юності, а юнаки одинадцятого року в дванадцятій школі.
Турнір є важливим етапом підготовки до чемпіонату в дитячій лізі України. Тож спортсмени серйозно готувалися до змагань, проводили багаторазові тренування.
У нас тренування проходять чотири рази на тиждень: е, понеділок, середа, п'ятниця та неділя. Ми тренуємось по дві години. Я, е, в- я вважаю, що в команді найголовніше це е, те, що ми розуміємо одне одного та допомагаємо, е, страхуємо одне одного на площадці.
Водночас волейбол – це не лише бажання перемогти.
Ну, взагалі приїжджаємо на них, щоб взяти участь, це саме перше, і пограти в своє задоволення. Ну і взагалі бажано би перемогу мати. Ну, волейбол — це для мене, як сказати, е, розвиток і відпочинок.
Утім, юні волейболісти працювали і заради перемоги. У молодшій віковій групі тріумфували представники ка зе ДЮСШ Закарпатської обласної ради, а серед старших гравців – Рись ДЮСШ Стрий.